Ну, я бачу, що ефір пішов. Вже 5 секунд як? Ми чекаємо ще другу камеру, оскільки у нас два прямі ефіри, якщо пам'ятаєте, у просто книгарні на сторінці в інстаграм, а також на Ютубі. Всім привіт! Сьогодні ми мали зібратись у просто книгарні, аби обсудити ніч у Лісабоні Еріха Марія Ремарка. Але через довбанутого сусіда цензури ж немає, так? Ну і ми не матюкались. Через довбанутого сусіда у нас знову немає світла, і тому ми опинились у кав'ярні, де світло все ж таки є. І трішечки вайфаю нам відсипали. Тому ми знаходимося у пістро-кафе біля юнацької бібліотеки. Ви теж можете сюди завітати, тут дуже затишно. А сьогодні ви будете з нами знаходитись тут онлайн. І я нагадаю, ми будемо обговорювати Ніч у Еріха Марія Ремарка. Ну, Ремарк це класик, якого, мабуть, знають всі, принаймні про те, що він письменник, він відомий письменник, про те, що він є в кожній добірці, про те, що це автор, представник загубленого покоління. Ще також славнозвісний жарт про Еріха і Марію Ремарків. До речі, тут треба детальніше розглядати його ім'я, справжнє його ім'я від народження Еріх Пауль Ремарк. Але після загибелі його матері, коли йому було 20 років, він взяв псевдо Еріх Марія Ремарк на честь матері. Взагалі, втрати жінок в його житті зіграли таку важливу роль і перейшли червоною ниткою у сюжети книг. Ну, про це ми поговоримо згодом. Що ви не знали про Ремарка? До речі, якщо у вас є запитання, ви можете писати нам у коментарях, що саме вас цікавить. Раптом ми теж цього не знали і будемо дивитись. Ну а насамперед хочеться сказати, що Ремарк почав писати з самого рання з юності з 17 років. Йому дуже подобалось взагалі читати, і він був і бібліотекаром, і редактором у журналі. Взагалі мав багато посад різних. І практикував своє письмо на багатьох роботах. Серед його улюблених письменників були Льоти, Цвейк, Достоєвський. До речі, тут я замислилась, як міг Ремарк любити Достоєвського, адже дуже багато героїв Достоєвського були злочинцями. Саме головних, головних героїв. А Ремарк навпаки писав про героїв з таким благородним якимось походженням. Принаймні душі, походженням душі. І мені дивно, що він надихався Достоєвським. Напишіть, що ви думаєте на цей рахунок. Також дуже важлива, важливу роль зіграла у його житті війна. Перша світова війна, куди був мобілізований Еріх Марія Ремарк, де він прослужив. Три чи чотири роки, здається, до, до 43-го все ж таки, був поранений і вернувся вже до відносно мирного життя, але втратив всі свої юнацькі ідеали, зненавидів війну, тому він абсолютно не підтримував фашистський режим Гітлера. Писав про це, і його книга на Західному фронті без змін мала би посісти почетне місце і була номінована на Нобеля. З літератури, але Гітлер та його е, свора зробили все, щоб він ту е, премію не отримав. Крім того, самому Ремарку довелося тікати з країни, оскільки один з прихильників написав йому записку Тікай з країни, е, іначе він був би страчений. Ремарк е, втік до Швейцарії. І оселився там до кінця свого життя, і прожив він, до речі, 72 роки. Для мене це стало новиною, оскільки з якоїсь такої примітивної думки всі письменники мені здавалось, ну не доживають до такої глибокої старості. Вони ведуть погемний образ життя. І тут виявилось, що Ремарк був таким гламурним європейським старцем, який писав книжки. Ну, для мене це теж такий знаковий факт. Браво, Ремарку. Ну і ми плавно мабуть, переходимо до книжки Ніч у Лісабоні. Ніч у Лісабоні має п'ять головних героїв. Хоча спершу здається, що лише один, від ім'я якого ведеться оповідання у книжці. Але є герой, імені якого ми не знаємо, є Йосиф Шварц, є героїня Рут, подруга нашого героя безіменного, є Єлена, дружина Йосифа, і є Георг, брат Єлени. Розібратись у цих зв'язках досить нескладно. Я раджу вам все-таки почитати книгу. Хочеться зберегти якусь інтригу, але тим не менш ми вас поведемо зараз стежками сторінок. Герой безіменний блукає у порту Лісабона і мріє знайти квиток, мріє придбати квиток до Америки, аби втікти своєю подругою Рут. Але в них немає грошей. Взагалі Європа охоплена настроями війни. Настроями нацистського режиму. І ті, хто цей режим не підтримує, тікають, шукають е, дороги до Америки, але ж немає грошей, немає роботи. Взагалі і з їжею досить складно це простежується протягом роману. Е, у мене просто виникли кілька запитань у зв'язку з цим фактом, як герої примудряються завжди пити вино або якісь міцні напої без закуски. Е, відповідно, це впливало на їх здоров'я. І, ну, і сумний факт, який ми зустрінемо у книзі, ви також зрозумієте, чому так відбулося, чому такий сумний факт трапився. Так ось. Герой блукає портом і зустрічає Йосифа Шварца, який каже, що у мене є два квитки до, до Америки, і я залюбки вітам їх тобі, якщо необхідно тобі з твоєю подругою два квитка, якщо ти вислухаєш мою історію. І блукаючи нічним Лісабоном, знову ж таки, заходжу, за, вітаючи у бари, випиваючи міцні напої, які теж червона нитка оповідань ремарка, Йосиф розповідає свою історію. Одружений з Єленою, він був досить недовго, буквально два роки, і після чого брат Єлени здав його нацистам, і він потрапив у концлагер. Але він звітом втік, полишив країну, втік до Швейцарії. До речі, теж дуже схоже на саму біографію Ремарка, так, така певна паралель. Знаходжучись у Швейцарії, він зрозумів, що він дуже сумує за своєю дружиною, захотів повернутись до Німеччини. Йому це вдалося. Дружина Тікає з ним знову, посилаючись на те, що вона хвора, тому що сім'я її би не відпустила. Її брат Георг, який підтримує нацистів, який проти її чоловіка. Дуже дуже проти того, аби вона взагалі мала з ним якісь зв'язки. Тим не менше їй вдалося обманути сім'ю і втікти зі Швейцарії. Вони тікають у Францію, але там також потрапляють у концтабори. І Йосиф, і Єлена. Йосифу знову вдається втекти з того концтабіру. Там він рятує Єлену. Знову ж таки, вона шляхом того, що вона хвора, те, що підірване здоров'я. Ми вже пригадуємо, чому таке в ті часи траплялось досить часто, що молоді люди вже мали дуже підірваний стан здоров'я. Їй вдається також втікти з Йосифом. І вони блукають Францію, знову вертаються до Швейцарії. І роблять собі візи до Америки, тому що там відносно безпечно було в ті часи, вдається візу зробити лише Єлені, Йосифу не вдається, йому призначають на інший день. І вже під самим під самим посольством, консульством вони зустрічають хлопчика. Хлопчика, дядько якого у Лісабоні, і він каже, можете, чи можете ви мене туди діставити. І таким чином Йосиф і Єлена опиняються у Лісабоні. Там Єлена приймає отруту, оскільки розуміє, що вона не здатна більше тікати, а ті люди, які не підтримували нацизм, були змушені тікати, тікати постійно, тікати в страху, що їх знайдуть і примусять жити у тому режимі. Від якого вони, власне і тікали. Закінчується книга тим, що Йосиф віддає такі два квитка цьому безіменному герою. Він продовж усієї книги лишається без імені. Мабуть, тому що він як певна тінь героя Йосифа Шварца. Можливо, у вас є інші думки на цей рахунок. Напишіть, як ви сприймаєте цю ситуацію. Але мені здалося, що сам Йосиф розповідав на початку, що Шварц – це не є його прізвище. До речі, чому це не є його прізвище, і звідки він взяв оце, теж можете прочитати в книжці. Це досить цікавий факт. Так само і наш безіменний герой. Він лишається протягом усієї книжки загадкою. Таким чином, Шварц віддає квиточок. Два квитки, і наш безіменний герой зі своєю подругою Рут тікають таки до Америки, і зрештою автор робить таку виносочку, що герої книги не знайшли там щастя разом і все-таки розійшлись. Для мене це було якимось таким певним ударом, як можуть герої, які тікали від нацизму, від такого страшного режиму, пройшли великий шлях, змінювали країни, поневірялись, голодали, якісь такі ущемлення переживали, як могли вони, втікаючи в мирну країну на той момент, на мирний континент, як могли вони не зберегти свій шлюб? Це також дає. Що для роздумів, на мою думку, як, до речі, ставитись ви до цієї ситуації? Чи для вас це було ну, чимось таким звичайним? Чи ви також сприйняли це боляче? От як я? Не знаю, розізлились на героїню чи на героя? Ми ж не знаємо, хто з них власне не зберіг цей союз, оскільки в ремарках в кожній книжці є такий фактор. Мені здалося, що усі його герої чоловічого роду, да, чоловіки, вони досить м'які і вони дуже люблять жінок. І жінки не, не настільки відповідають взаємністю, наскільки хотілося би тим героям. До речі, це також передай з особистим життям Ремарка, який ну ми не можемо знати, чи знав він щастя в особистому житті чи ні, але біографи стверджують, що ні, оскільки він був одружений двічі. На одній тій же жінці це Юта Інгеборг Елена Цимбола, яка стала прообразом ні, не героїні ночі у Лісабоні, а героїнією в трьох торбежищах» Прототипу. Вони були одружені чотири роки з 25 по 29 рік. І вдруге одружились через 9 років після розлучення і прожили наступні 20 років разом. Чи разом вони були теж важко стверджувати, оскільки цей шлюб був створений лише заради того, аби інга могла втікти з нацистської Німеччини до Швейцарії, де вже на той момент не один рік і не один десяток років проживав Фремарк. До речі, також паралель правда ж, із Романом в 58-му році, після розлучення одразу з першою дружиною. Ремарку дружився на Фолет Годар. Це теж колишня дружина Чарлі Чаплина, богемна така жінка. Ну, власне, усього три шлюба з двома жінками. Але любов'ю усього його життя була Марлен Дітріх, який він присвятив роман Тріумфальна арка і списав образ Жуан Маду саме з Марлен Дітріх. Але ми. Вернемось до ночі у Лісабоні, де ми сказали, що Ремарк не лишився зі своєю дружиною в, власне, в еміграції в Швейцарії, також і головні наші герої, безіменний і Рут, не лишились в Америці разом. У нас є запитання. Чи варто з цієї книги починати знайомство з творчістю Ремарка? Ми почали говорити на цю тему, ми також задалися цим питанням з книгарнею, з просто книгарнею, з представниками її, які перечитали навіть більше книжок, ніж я. Книжок Ремарка я маю на увазі, ну і не лише. І знаєте, це, не дивлячись ні на що, це дуже затишна книга. Це парадокс, я розумію. Але, мабуть, мабуть, що ні. Кожен вибере для себе, звісно. Але я би радила починати творчість Ремарка саме з трьох товаришів. Це дуже знаковий роман. Там є все те, що дуже любить Ремарк у своїх книжках, і загибель жінки, і трагедії, і дружба, товариство трьох чоловіків. Ну, загалом простежуються в його романах оці ці риси. І я не дуже, або я би сказала, дуже не люблю, коли автори вбивають своїх героїв. ну, Мені здається, можна придумати для них іншу сюжетну лінію. Але Ремарк, він, мабуть, був такий соловей свого часу. Він описував те, що відбувалось. Тобто він не видумував героїв, він списував усе з того життя, в якому він жив. І от йому, мабуть, я він, звісно. Мабуть, зараз був би у шоці, але я прощаю його як читач за те, що він змушує постійно моє серденько трепотіти і справді боляче читати його історії, тому що вони варті того, аби їх прочитати. І зараз такі часи, коли ми, ми просто вмикаємо новини і ми бачимо все те, що писав Ремарк. Тільки півстоліття тому, ну або чуть більше ніж півстоліття тому. Хоча, до речі, тут можна зауважити, що його романи про війну були написані усі, ну буквально через чверть століття після того, як війна закінчилась, з цього ми можемо розуміти наскільки довго тривають і не зарубцьовуються рани душевні після війни. Тому дуже би хотілося, щоб війна в нашій країні скоріше б закінчилась миром. І перемогою для нас, зрозуміло. Другим питанням було, чи читала я щось подібне. Історія кохання мається на увазі, як от у головних героїв книги Міч у Лісабоні. Я замислилась, у мене був час подумати, і єдина історія, яку я, хоч якось, можу провести паралель, це Лалі і Гіта з книги Татуювальник Аушвіцу. Але у них було. Якщо так можна висловити, щасливе кохання, оскільки їм вдалося втекти з концтабору і лишитись разом, прожити все життя разом. Але історія схожа тим, що вони також обидвоє знаходяться у концтаборі і згодом тікають до Америки. Ну, правда, їм вдалося це зробити вже коли прийшли визволяти цей концтабір, оскільки дуже важко було тікати з концтаборів. І той факт, що до речі, у Франції були концтабори також як і у Німеччині, для мене особисто був шоком. Тому хто ще не знав цього фактора з історії, раджу читати ніч у Лісабоні. Ну, а ми очікуємо ще питань. А що плануєш з ремарка ще прочитати? Діспи. Е, до речі, у нас тут е, прямо ліхтарик над книжечками. Да? Ми покажемо усю серію, яка, ну, серія е, безпосередньо КСД-видавництво. Клуб сімейного дозвілля. Давайте так, ніч у Лісабоні. Е, час жити і час помирати. Повернення. Іскра життя. До речі, цей роман він присвятив своїй сестрі, яку стратили нацисти, відрубавши її голову у 43-му році. І на тій страті вони сказали, що ми не змогли дістати твого брата, тому ти відповідаєш за нього. Тріумфальна арка. Тя у позику, а також Тіні в раю. Якщо я правильно пам'ятаю, Тіні в раю взагалі його останній роман і невздовзі автора не стало. Але він встиг його дописати, я вважаю це також знаковим якимось моментом, оскільки не всі письменники закінчують свої роботи. Я не знаю, можливо, були ще якісь чорнові роботи Вермарка, але ось цей фактор, що він творив до останнього свого дня, ну, для мене якийсь такий, ну, надихаючий у тому плані, що навіть в таких важких обставинах треба знаходити щось, що тебе рятує, і продовжувати це робити. То, що би я прочитала з його книжок, ну, звісно, хотілося б всі. І... Я буду до цього прагнути, але найближчим часом от іскра життя дуже, дуже мене зачепив цей анонс книги, і це те, що це з його біографії дуже такий близький факт. І... На західному фронті без змін. Тут немає цієї книжки у цій добірці. Але я би хотіла її прочитати, оскільки це такий перший його знаковий роман, який помітили до цього в нього теж були роботи ранні. Хоча я знаю ті фанати Ремарка, які ну абсолютно все перечитали в нього, дуже люблять його ранню творчість. Але все ж таки, от він поч... ну, він став знаменитим іменно коли написав на західному фронті без змін, оскільки він сам пережив те, про що він писав. Тому дуже мені би хотілось почитати цю книгу. Мені здається, вона не подібна на усі ті, які він написав після неї. Ну, це, це враження до мене прийшло лише після анонсів. Тобто я не можу стверджувати, що це так. Я не знаю, чи це так чи ні. Тим не менше. Мені здається, що абсолютно інша книга. Для того, аби вам було легше визначитись. сподіваюся, видно хорошо. А як ні, ви завжди можете прийти у просто книгарню і на одній поличці представлені усі ці книжечки? Що ж, враховуючи а? сьогоднішні обставини, такі трішечки екстремальні, як ми виставляли тут наші прямі ефіри. Ми будемо закінчувати. Якщо ми пропустили чиїсь питання, ми відповімо на них згодом, оскільки все одно прямі ефіри будуть зберігатись. І дякуємо вам за увагу! Читайте ремарка, читайте книжки, завітайте! До просто книгарні!